То моя робота, то моє село, я тут живу, я тут працюю, я за нього відповідаю, і навіть за людей відповідаю, то я мала тут залишитися, я навіть не збиралася виїжджати. І моя менша донька залишилася зі мною, і мама зі мною теж була, вони мене не, не кинули. Ось, а сини із дітками, в їх дуже маленькі дітки, вони дванадцятого числа поїхали, мусили виїхати, бо вже не можна було терпіти того грохоту.
Угу.
І тим більше, що тут дуже багато, було багато рашистів, дуже багато, їх просто незліченна кількість. І коли почали наші люди виїжджати і звільнялися будинки, вони туди заселялися. То це вам просто не передать. По-перше, що грабували, по-друге, вони не вміють користуватися туалетом. У нас майже в кожній хаті туалет в хаті. А вони цього не бачили, вони не знають, як ним користуватися.
Угу.
Не дивувалися, що у нас вуличне освітлення, дивувалися, що у нас асфальт в селі. Ви можете собі уявити, як мені больно було дивитися, коли їдуть гради, і вони стріляють від нас, і стріляють на Бучу, на Гостомель, Ірпінь. Від нас стріляють, і я нічого не можу зробити. Мені так обідно було, мені так боліла душа за це все. Я зуміла передавати, там телефонувала син, дозволяли ходити по селу тільки з білими пов'язками. Я особисто з ними в контакт не вступала, не говорила. Якщо вони хотіли зі мною заговорити, то я тільки українською мовою їм відповідала. А вони не розуміли і все. Просто я йшла далі і все. Не знаю, що було б.
А вони знали, що ви староста?
Вони не знали.
Не знали? Ніхто з місцевих не сказав?
Ні, я їм не говорила, ніхто не сказав. Але шукали. Люди мені казали, що шукали.
Як вам це так жити і знати, що вас шукають?
Ви знаєте, це я зараз, це зараз я вже думаю, що могло бути. А тоді, тоді про це не думалось. Просто хотілося, щоб всі були живі, здорові і мусила ходити, дивитися. Спочатку були прильоти, в нас три будинки згоріло повністю. Прильоти були, обстрілювали, багато пошкоджених будинків, десь біля п'ятдесяти. Значить, вони почали виїжджати тридцятого. Гул стояв постійний, стільки техніки їхало, їхало через нашу вулицю Чкалова і в ліс.
Постійний шум стояв. От виходимо на вулицю і ми шуємо, чуємо шум, шум, шум. І затихло вже тридцять першого в день, вже затихло, вже нікого ніде не було.
Угу.
Але вони замітали сліди своїх злочинів. А так само і своїх, щоб їх не перевозити.
Угу.
Вони возили з собою спеціальну машину, де спалювали. Не тільки своїх, а можливо, де і наших, бо і наше, наше тіло одне не знайшлося.
Угу.
В Синяку наша одна людина загинула чогось. Поїхав, невідомо чого.
Це в Синяк, вони туди полонених забирали.
Це ось. Да, отож, да, вони його підібрали, і ми не знайшли. Дружина тільки знайшла частинки тіла. Потім вже ідентифікувала, знайшла по одягу, зуміла розпізнати. Допитували, да, ось хлопців допитували, потім кадировці виводили хлопців, десь теж водили на допити, документи перевіряли і ходили в кожну хату заходили. Це все було.
тридцятип'ятирічний мешканець села Луб'янка Бучанського району також вказував найбільш непримітні маршрути просування для військової техніки Збройних сил Російської Федерації по Бучанському району.
Будуть робити зауваження, якщо буде якесь.
Добре.
Ага.
Ну, жесткие есть. Да зачем мне? Да, это у нас все, у нас тут стояли они где-то, вот смотри.
Ні, то Бородянський район обчеркнутий.
Нет, я тоже думаю, нет.
Зовсім друге.
Так и скажите, а что это за, поз- за позначки такие?
Тараща чогось.
Так вот, смотри. Вот тут они, вот тут кораблики запускали свои.
Пане, це мій сусід. Бо я жила на підвалі, а я з ним дружила.
И наши что тут, блядь, на мосту были стояли. А что это такое? Богослава, Белочка.
Ну, ладно, розкажу.
Я його знаю зі школи, бо я перед тим, як стати секретарем сільської ради, а згодом і старостою, я працювала в школі, вчителем початкового класу, я його зі школи знаю. Ось. Ну, він так середньо вчився, не відмінник був. Женився він дуже рано, у нього і син навіть є, але чомусь вони не, не живуть із дружиною, вони дуже швидко розійшлися. Працював у городку на Д П Антонов. Ну і частенько я бачила його в Вигорші, дуже часто. Вони дуже любили, і він любить і зараз, і покійний його батько. Вони знають, де назбирати білих грибів у лісі. От ніхто підуть у ліс і не назбирають. Вони завжди приходили з грибами білими, справжніми. Ну, то сусіди казали, що то він здавав, що то він показував стежки в ліс, кудою їхати рашистам. Ну, це люди таке говорять.
Угу.
А особисто я підтвердити цього не можу, бо я не, не знаю, не бачила.
Я багато чого не пам'ятаю. Де він був, що він робив. І казав, як їхав уже тікав звідси, десь в Немішаєві, побачив руку одорвану. І дзвонить мені, каже: мам, ти мене благословляєш на війну? Ні, ти що, кажу, дурний. Мам, щоб ти побачила, що там було. Оце я вам точно скажу. Добрий, не дурний, вища освіта. Самольот пускав отой мрію, що розбили.
А чому ви таки, як ви думаєте, вони взагалі сюди при- до вас, до нього прийшли? Чому?
А можна я зустрічне питання?
Да.
А чого вони взагалі сюди прийшли і хто їх сюди пустив? Нам же як сказав?
Ні, ні, я не про Росі- я не про росіян кажу.
А про кого?
Я про е, слідчих. Чому саме до нього? Чому не до когось іншого?
Ну, мабуть, відкрили провадження якесь.
Ні, так а чого до нього саме?
Що ж він то наробив? Ну, мати, що може мати поганого про сина сказати?
Ну, так. А.
Дві сім'ї атошників мені жалілися. Ось їх допитували навіть, де ваш син, і шукали. А другий атошник тут у нас в центрі живе, Петренко Віталій, то його навіть забирали і катували, і ребра перебиті в нього були. Він потім дві неділі не появлявся додому, тоді прийшов, слава Богу, живий, здоровий.
чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, всі самі тяжкі. Эти, сначала ми заїжджали штурмом, брали Дебальцево, і потім уже на зачистки возвращались, бо нас на ротацію вийшли.
Мгм.
І я останній з дев'яти чоловік, які виходили з Дебальця, з Дебальцево, з добровольцем. Один погибший у нас на виході, Хатабич, аж в Чернігівську область, Марин, хоронили там. І так, во всіх котлах почти був. Ну, кроме маріупольських.
Мгм.
На Маріуполі не було. А так Донецька, Луганська область. Все було. Пройшли з самого начала, ще чотирнадцятий рік, з літа. І до п'ятнадцятого, поки там события були. Дебальцевський котел. Ми, коли Дебальцево закривало, то ми ж в Нікішино були. Нікішино, Рідкодуб – це глибокий сепарський тил, можна сказати.
Мгм.
Ну так що, воював. Я двадцять четвертого на роботу фігарю, а навстречу машини виїжджають з Києва, понял, колона така, вообще непонятно, що за фігня. Приходжу, а телевізор не смотрю, радіо не слушаю. Доця дзвонить з утра мені, каже: папа, говорю, а ти що дома не в школі? Вона, а нам сказали берегти себе, в школу не йти. <laughs> Давай, я прийшов до обіду, побув на заводі, на роботі. В обіду, думаю, пойду домой. Виходжу з проходної, якраз вертольоти, блядь, вся ця гаряча, канітель завертілась. І з двадцять п'ятого з утра, з ночі, можна сказати, у нас тут колона стояла непреривно. Ну, в общем, чотири часа колона йшла.
Угу.
Непрерывно. Э, Если движение...
Це через Луб'янку.
Да, да, да. Если движение в колонне максимум пятнадцать километров в час, протяженность шестьдесят километров колонны. Сколько там техники может быть? <laughs> Дохерища. Сначала зайшли нахи, чечени, кадировці так називаємо.
Угу.
А потім заїхали за ними русські. Ну, русські, один срочник, я знаю, був. У них вже була інформація за місних, і за багато кого, за, за воєнних і за атошників. То так, русські тут тусувалися, і він йшов. Ми з ним говорили, і він показував нам дом. І все, показав, все.
Ага. І після цього вони зайшли, і ви тут були?
Ну, я в комендантський час уже просто прогулювався оттуда і вийшов на них на Б Т Р.
Угу.
одинадцятого марта я до них в гості прийшов, ну, до русських. Ну, що не по добрій волі, звісно. А на блокпосту прийняли, зв'язали і як це, попитались приміняти фізичне воздействие, щоб я щось признав, що я корректировщик, там, чи наводчик, чи ориентировщик. Короче, З С У за связью, блин. Ну, хорошо, що не, не про, як це, не проявило, що я дійсно в АТО був. Але дофіга спрашивали, поэтому у них була інформація е, в любом случае.
Угу.
Але підтвердження, підтвердження не знайшлося, то вони так мене случайно відпустили.
І нам.
Мене дванадцять чоловік возило сюди. От аптеки. Я в аптеці ночував тут, <laughs> вони все, грузимося, показує, де живеш. Я показую, він ноль, блін. Загружають Урал повний людей, коротше, ми на этом, е, Пантера, тигр, тигр їхній, понял?
Угу.
Мене в тигр, блядь, куча <laughs> движення. <laughs> Показую, говорю, сюди. <laughs> Як під'їжджаю, тут перепаркувались, <laughs> нормально. То зайшли домой, собаку я закрив. Походили, поспрашували. Ну, получается, раніше.
Угу.
Це десятого, получается, він показував, одинадцятого я ночую в них до дванадцятого, дванадцятого в обіду десь мене відпускають вони, і я недільку отлежався, бо ребра поламані були, зуби там. Одне сестри, дочка старша, говорю, Настя, пробіжися воз- возле дома. Вона проход, пройшлася, приходить і говорить, що дом твій, тебе вже шукають, все, пиздец, короче, і на відправку. То я вісімнадцятого, получается, да, вісімнадцятого марта я в Вишгороді був вже.
Чому ви думаєте, що все-таки він співробітничав?
Я не...
Ви бачили щось?
Ну, я лично бачу, да. Він їздив на БМПшки, показував ліса, він дуже хорошо знає наші ліса від баті.
Угу.
Ну, батя його похоронили вже. Е, дуже хорошо знає місцевість, то возив, показував. І лично на мій дом, от отсюда, від аптеки практично, он його мамаша ходить, наверное. Да? Похоже. Що. Насчет того, що е, співробі... співпрацював, да, співпрацював. В нього ж знайшли там і карти, і всю движуху. Так що, так, сомнений нет.
Угу.
Знаю наші міста такі. Ну, вони там і розполагалися. У нас за селом окопи, то вони там і розполагалися. Район Вовчої гори, так називаємо. Він же ж тут, коли русські отсюди уїхали, він питався в З С У якось там щось, да?
Угу.
Всунуться. Ну і сам би він вряд ли пішов би тут. Це именно з надрочки русских, я вважаю.
Угу.
Ну, поэтому, як завербований, коли завербували, фіг його знає. Ну, він нормально тут ходив, то есть вони з ним общалися, їздили на техніки, вони забрали його. Ну, катався по лісам, показував.
Ну так. Здрасте.
Здрасте. Віталійчик, прийдеш до мене? Будь ласка.
До вас?
Ага.
Чого?
Ну, питання.
Питання, ну, разве що завтра.
А тільки я їду з утра в
Угу.
Київ до адвоката.
Угу.
Адвокат, не знімайте.
Та нічого страшного, що. Це ж наше, <laughs> не русське відео. <laughs>
Я вже вскочила, не хочу.
Не, прославились.
Адвокат сказав, поки слідство йде, щоб я вам нічого не говорила, бо не.
Угу.
А мені зовсім по другому питанню до вас.
Угу. Які проблеми?
А зараз можете ввечері. Ненадовго, на дві хвилини.
Ну, то если получится, то зай- зайду.
Добре.
Угу. Ну, такие дела.
Уважаемые жители населенного пункта Лубянка, в районе здания школы производится выдача гуманитарной помощи.
Куда тапочки? Туда? Як вам сказать? Мука нужна и сахар. У нас ничего нет. Так що я благодарна вам, що ви приїхали і нам хоч щось привезли. Наші бросили нас отак. Фу.